Наш ранковий гість, політик, народний депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, доброго ранку. Як завжди рада вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Напередодні відкрилася чергова сесія парламенту. Ваше відчуття, чи взагалі Верховна Рада конструктивно може працювати в нинішніх умовах?
Знаєте, сумбурні відчуття. Мені здається, що якби в Верховній Раді самі приймалися рішення, вона би могла. Я ще ж пригадую ті часи, третє, четверте, навіть п'яте скликання, коли самі депутати думали своїми головами, щось приймали, а уряду, іноді президенту доводилося з цим рахуватися. Коли зараз, на превеликий жаль, що опозицію може керувати Юлія Тимошенко, дуже добре не розуміючи, що відбувається в реаліях, оті останні її звернення там не голосувати за конституційну реформу, які прорвалися, то що які, ну, виглядають дуже сумнівними, які не сприймуться людьми. З другого боку, та сама історія з провладними фракціями, які дуже добре розуміють, до чого йде країна, що не можна далі так загострювати, що треба пом'якшувати ситуацію, йти на компроміси, і їм фактично забороняють голосування. От зараз ситуація дуже сумбурна. Надії на цю сесію були колосальні. Мені здається, що, можливо, треба трошечки знизити градус і опозиціонерам, вимагати поки що від провладної фракцій не крайні голосування, навіть не конституційний акт, не відставку Рибака, а, можливо, менші питання, можливо, зміни до того закону про амністію, який, ну, дійсно не може бути виконаний за означенням, бо це провокаційний закон.
Ну, тобто, взагалі, чи можуть бути продуктивними ось нинішні перемовини між владою та опозицією, ну, наприклад, передусім, що стосується Конституції, повернення до Конституції четвертого року?
Я думаю, що якби було все-таки звільнення від зовнішнього тиску, це було б дуже продуктивно, тому що, повірте мені, в Партії регіонів на сьогоднішній день є набагато більше людей, ніж в опозиції, які дуже хочуть децентралізації влади в країні, які дуже добре зрозуміли саме через відчуття бізнесу. Бізнес не витримує такої централізації, такого волюнтаризму, як відбувається в Україні. Розуміють, що терміново треба вертатися для початку до Конституції 2004 року, потім відновлювати місцеве самоврядування, децентралізувати податкову систему і тому подібне, інакше ця країна просто загине.
Ось опозиція каже, що ведуть перемовини з окремими членами фракції Партії регіонів стосовно голосування за свої пропозиції. На вашу думку, там чимало людей ще вагаються?
Знаєте, вагається більша половина фракції, але більше.
Більша половина.
Я знаю досить добре цих людей. Я думаю, що порядка 100 людей настроєні фракції Партії регіонів абсолютно демократично і нормально. І готові голосувати за всі ті речі, які сьогодні пропонує опозиція. Тим більше опозиція фактично пропонує те, що їм підходить. Але вести переговори з окремими членами, ну там є 5-6 депутатів, які можна говорити індивідуально. Ну, є така фраза олігарх, я її дуже не люблю, я її замінив недавно фразою «старші бізнес-партнери політичних партій і фракцій». От вести треба переговори з власниками контрольних пакетів, з старшими бізнес-партнерами. Їм треба пояснити, їм треба дати певні гарантії. На превеликий жаль, на сьогоднішній день це все ведеться дуже схоластично, і вони розуміють, вони фактично, навіть зробивши дуже дрібні поступки опозиції, стають ворогами діючого керівництва, діючої влади, діючого президента з усіма можливими наслідками. Їм треба сказати, що в Верховній Раді їх буде підтримано, що будь-які дії, будь-які закони, яких можуть ущемити, будуть зупинені. Їм треба дати гарантії, що не відбудеться розпуск Верховної Ради, абсолютно, що вона буде до кінця свої повноваження, тому що різні речі звучать.
І це могло би трошки розв'язати ситуацію. Поки що я цього не бачу.
Зрозуміло. А як щодо комуністів, які начебто теж активно відстоюють саме парламентсько-президентську форму правління, вони зможуть у цьому питанні допомогти, власне, проголосувати разом з опозицією?
Ну, давайте не розглядати комуністів як взагалі політичну силу. У нас це є політичний придаток.
Чому?
Давним-давно вони дуже гарно розкажуть, як це було би добре, але в кінцевому рахунку будуть голосувати з владою.
А допомогти можуть проголосувати опозиції?
Ні, вони не зможуть допомогти при голосуванні, якщо це питання принципове для президента, взагалі для влади, комуністи будуть голосувати так, як їм скажуть. Знаєте, якби вони були готові, вони б вже згадали, що, до речі, реформа 2004 року підготовлена була трьома людьми. Ну, один з них Медведчук, другий Мороз, третій Симоненко.
Так.
Симоненко один з авторів тих законопроєктів по тій політреформі. Вони зараз якось про це дуже сором'язливо мовчать, вони не хвалять цього. Це зрозуміло, що з ними є чітка домовленість, що вони ніяких повернень Конституції 2004 року не будуть робити, хоч це відповідає їхньому статуту.
Але ж президенту Кучмі вони могли протистояти, а зараз чому?
Ну, очевидно, в той час була трошечки м'якша ситуація, хоча президент Кучма в останній момент саме і був натхненником теж цієї реформи. Ну, він, очевидно, це робив для себе, а можливо, навіть щось людське прокинулося. Ну, людина розуміє, я вже відходжу від влади, але ту централізацію, яку я робив, от я ніби її робив добре. Але ж прийдуть якісь такі, яким я не вірю, ліпше недовіреним людям, сумнівним, не лишати такі концентровані повноваження. Ну, і до Кучми в мене є свої претензії, а він принаймні виявився мудріший від всіх своїх послідовників.
Зрозуміло. А щодо закону про амністію, який набув чинності вже в суботу, опозиція має зробити перший крок, звільнивши щонайменше приміщення КМДА. Це так важливо для Майдану, ця будівля, чи це вже просто питання принципу, що скажете?
Ну, розумієте, перше, вона трохи важлива для Майдану, тому що все-таки це є певне розміщення людей, це є певне розділення не зовсім дружніх груп в середовищі політичному самого Майдану, там «Свобода» більше сидить і інші радикальніші сили.
Так.
Але є другий момент. Перше, КМДА не зайнято. Зайняті окремі зали і коридори, там можуть працювати. Більше того, Макеєнко не Попов, до нього нема претензій. Він може спокійно прийти в свій кабінет і приступити до роботи.
Так.
Але інша проблема. Ніхто не вірить в виконання цього закону з боку влади. Розумієте, нема такого юридичного факту, як, скажімо, оприлюднення якихось матеріалів на сайті ГПУ, Генеральної прокуратури.
Так.
А починає діяти закон, він вступає в силу, а починає діяти після того, як прокурор генеральний оголосить на сайті, що виконані всі умови. А якщо він не оголосить, якщо він скаже, от одна адміністрація, львівська, нібито не звільнена, вона давно звільнена, але перед нею є барикади. Всі можуть ніби пройти. Рішення там приймається міською обласною радою вже, а не протестувальниками. А він скаже, а ми вважаємо, що ця міська рада – це і є протестувальники. І я не оголошу рішення. 15 днів пройшов, і на 14-й це сказав, і на 15-й день припиняється дія цього закону. Опозиція якісь кроки зробила, а людей не звільняють. Плюс там є, ще одну секунду, є кілька дірок, за якими цих людей можна знову посадити. Кілька статей.
Наприклад.
Ну, наприклад, стаття створення там не збройних, а формувань, воєнізованих формувань.
Так.
Там не написано, що це формування зі зброєю. Там написано, та є єдиноначаліє, чітке членство і дисципліна.
Так.
Так от вся варта, вся самооборона Майдану, чи всі, хто хоча б один раз там виходили на барикади, автоматично підпадають під цю статтю. Вона не входить в Список статей, по яких відбувається амністія.
Як ви гадаєте, стосовно влади, Майдан вже не є тим подразнювачем, як це було ще на початку протестів? І чому влада робить вигляд, начебто нічого не відбувається, на Грушевського, ну, знову ж таки, поки там не почнуть палити шини і таке інше?
Мені здається, тут є якась певна неадекватність влади. Влада думає, що все минеться, що країна та сама і люди ті самі. Вже половина країни не хоче, продемонструвала, що вона не готова підкорятися цій владі в повному вигляді. І є кілька областей, які вже не повернуться до владної вертикалі. Ну, не будуть вже діяти адміністрації, принаймні в 4-5 областях. Там будуть вже діяти виконкоми. Тобто влада має або піти на зустріч, міняти конституцію, відновлювати народовладдя в вигляді місцевого самоврядування, або розуміти, що це розкол країни. А зараз появляються чутки, що фактично ось ці дні може бути проведено голосування взагалі за вибуховий пакет Клюєва на прем'єр-міністра, Портнова на голову адміністрації і Захарченка, Майдан вимагає, щоб цю людину садили і судили, на секретаря РНБО. Ви розумієте, що, по-моєму, поки що з влади йде провокування знову сценарію на загострення. Я не знаю, чим цього хочуть досягнути. Можливо, думають, що знову вдасться залякати. Ну, побачимо, залякати не вдасться.
Зрозуміло. Я вам дуже вдячна за нашу розмову і за ваші думки. Бажаю вам гарного дня.
Дякую. Взаємно і всім гарного дня.